Леся Українка. Лісова пісня. Оригінальність жанру, історія написання. Нова драма. Лісова пісня – це ДрамаФеєрія. Особливістю цього жанру є фантастичний сюжет, глибокий ліризм, широке використання фольклорних елементів. Це жанр неоромантизму. І «Лісова пісня» вважається новою драмою, тобто драмою початку ХХ століття. Це твір, у якому є дуже важливим внутрішній конфлікт, філософський підтекст та особлива роль ремарок. Історія написання п'єси. Перебуваючи у Грузії, Леся Українка пише до матері: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. А то ще я й здавна тую мавку в умі держала, ще як із того часу, як ти мені в Жабокричі щось про мавок розказувала, як ми йшли якимсь лісом з маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я в Колодяжному в місячну ніч бігала самотою в ліс, ви того ніхто не знали, і там ждала, щоб мені привиділась мавка. І над Нечимним, це озеро, вона мені мріла, як ми там ночували, пам'ятаєш, у дядька Лева Скулинського. Видно, вже треба було мені її колись написати, а тепер чомусь прийшов слушний час. Я й сама не збагну чому. Зачарував мене сей образ на весь вік». Лісову пісню Леся Українка завершила влітку тисяча дев'ятсот одинадцятого року в грузинському місті Кутаїсі. У листі до сестри Ольги вона зізнавалася: «Писала я її дуже недовго, десять-дванадцять днів. І не писати ніяк не могла, бо такий уже був непереможний настрій. Але після неї я була хвора і досить довго приходила до пам'яті. Далі я заходилася її переписувати, ніяк не сподіваючись, що це забере далеко більше часу, ніж саме писання».
Лісова пісня Лесі Українки – це ода волинським лісам. Але коли ми говоримо про сюжет нової драми, коли ми говоримо взагалі про драму двадцятого, початку двадцятого століття, то, звичайно, мусимо сказати, що Леся Українка захоплювалася творчістю багатьох сучасних європейських письменників, в тому числі і захоплювалася творчістю німецького письменника, Нобелівського лауреата тисяча дев'ятсот дванадцятого року Герхарта Гауптмана, його новаторськими творами. Сестра Лесі Українки Ольга Косач-Кривенюк писала: «Може, й не випадково по захопленні драматичними творами Гауптмана Леся Українка переходить і сама виключно до драматургії. І чи потоплений дзвін до певної міри не відбився в лісовій пісні?» Що це за твір «Потоплений дзвін»? Ще називають «Затоплений дзвін». У «Затопленому дзвоні» Герхарта Гауптмана та й у лісовій пісні міфологічна сила – то сила природи з її мудрістю. Тобто Герхард Гауптман, як і Леся Українка, в основі твору виписує образи міфологічних істот. Людина вчиться у природи, природа вчиться у людини. Людина і природа – частини великого символу. Ліс – не тільки основа добра. Що лісове, то непогане, сестро, усякі скарби з лісу йдуть, каже дядько Лев. Людина не здатна бути сильнішою за природу, ліс, воду, землю, бо сама походить від них. Своїм твором поетеса полемізує з концепцією затопленого дзвону, за якою людина повинна бути сильнішою від землі. У лісовій пісні, навпаки, ліс і його світ постають могутніми, вічними, безсмертними, підтримують людину і дають їй духовну силу, писала дослідниця творчості Лесі Українки Тамара Скрипка. Якщо порівняти п'єсу Герхарда Гауптмана «Затоплений дзвін», то герої Гауптмана намагаються перемогти міфічних істот. У Лесі Українки, на мою думку, все набагато глибше. Адже Лесі Українки лісову пісню можна читати дуже багато разів і кожен раз щось знаходити для себе нове.
Український режисер Андрій Приходько писав, що лісова пісня – це не казочка про хлопчика і дівчинку, про кохання і зраду. Бо Леся Українка, перебуваючи у Грузії, написала історію для свого народу про вічну українську біду, зраду власної величі. Показала, наскільки важливо берегти рідне коріння, яке єднає нас із Всесвітом.